Друзі, доброго дня. Я в селі Гнатівка. Це Вінницька область, Гайсинський район. До Гайсина 5 кілометрів, до Умані 65 кілометрів. Село Середнього розміру, але так розвитку сильного немає тут. Получається, школа і садочок закрилися, є магазин, церква, медпункт. Сільська рада. Будинок газифікований за 6,5 тисяч доларів. Ось такий заборчик. Дорога всипана жерствою. Якось село, мабуть, не асфальтоване. Я їхав ту таким по камням, по щебню. Будиночок сам глиняний, обштукатуряний. Але ціленький, не порепаний, по нашу. Да. Вітайте буде. Гіранда не відпадає. В будинку вже, здається, 10 років ніхто не живе. Але люди доглядають за ним вже ніч світох, то не дали розвалитися йому. Це газ заведений. Накрита хата шифером. Туди я не залазив, але не бачу ніяких тріщин, нічого. Сам будиночок наші сіленький. Є гараж, погріб, водичка централізована тут. Хату не заведена, підведена тільки у двір. Так, гараж вже закрили, зараз попрошу. Ще раз відкрити. На городі дуже краєвид гарний, зараз покажу. Тече річечка там нижче, маленька вже. Така гуся купаються, каже тітю. За хатами ще нижча вулиця одна і потім річечка. Так, отака веранда. Нічого не сипиться ночами. Прихожа і кухня і. вже не пам'ятаю, чи дві чи три кімнати. Дві кімнати? Три. Так, це кухонька. Заведений газ до плити. Колись була груба. Вона є, вона розплектив. Ну так, да, тільки її розібрали. Бо не можна було з газом, не дозволяли газ заводити, якщо. Кухні, грубо так, напроти зал просторий. чи це зал чи зал чи не зал Ця кімната без опалення. Але люди топлять або грубий, або конвектором і кажуть, що вистачає хата, так як глиняна, вона ще як термос. Тут натопив і воно довго тримається не так, як в цегляній. І така третя кімната. І оце працююча грубо. Не, не Ось це, що топлять на всю хату. А то навпроти це та, що в кухні була. Поли дерев'яні скрізь на кухні бетони. І ось конвектор. Оце він отак дує і тепло йде в кімнату навпроти і розповсюджується по всій хаті. Ну і від кухні, я так розумію, також тепло. Лічильник в хаті не винесений. Електрика, а газовий там за хатою, так? Да, Да, ви відкриєте ще горош? Бо ви закрили а я закрила, я не що Так, зараз подивимося погріб, горош. Погріб відкритий, так? Да? Так, погрібець отакий Сухенький шияся в гаражі виходить, то тут сухо нічого не тече, нічого не тут питань немає. Так, а це сам гараж, це підвал сюди. Накритий, да. І гараж. Сам гараж широкий, але трохи низький. Лігкова машина заїде, а от бусик уже ні. Полбетонний. Так. Так, тут колись літня кухня була. Е, Груба вже не працює. Бо як строїли, достроювали гараж, розібрали комен. І, і все, Так, і для худоби. Тут корова жила. Уже и будешь жить когда Тут свинка жила. Раньше. І далі ще є курничок, ми вже туди ми не підемо. Так, зараз ще хату сами подивимось на двору і покажу на городі. Багато фруктових дерев насадямо, вишні, абрикоси, черешні, кілька горіхів є, навіть не кілька, а. Трохи більше, ніж кілька. Так, ну тут також хата ціла. Десь газ заведений, це видно в кухні, а то до конвектору. Так, ну я з телефоном тут не залізу, я там дивився, той його теж без тріщин. Так, і показую город. Загальна ділянка 32 сотки. Є склон на городі, але і дуже гарний краєвид. Це ж вулиця не вимираюча, нормально. От так спокійно, тут тихенько. Основна центральна вулиця отут нижче в городі, дихати, ви бачите, а ця вуличка вища. А там тече річечка маленька. От така Краса. Це, друзі, про село я розповім вам. Є магазин, церква, пам'ятаю, вже сказав, що є. Церкву мали будувати, як викупили землю під нею, але почалась війна і зупинилась. Є медпункт. Школи садочка немає. Ну, були, але в сусіднє село дітей возять. Ділянка 30 соток, газ заведено, опалення конвекторне і пічне. Вода централізована в дворі. Ціна 6500. Вінницька область стала дорога після війни. Тут переселенців ще більше, ніж в умані. Відповідно, і ціни також. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть свої думки і гарного вечора вам. Друзі, оце річечка, яка тече внизу села. Сказала жінка, що гуси купаються, але я так дивлюся, ну не така вона й маленька вже. Я думаю, що навіть вудку тут можна кинути якось. Карася зловити. Все, до побачення. Дякую вам за перегляд.